Водолій, жовтень 2023 року, самі основні моменти, що на вас чекає, початок, середина, кінець місяця. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є в шапці профілю. Буду вам рада. І буду рада за ваші лайки, коментарі і підписки, тому що щось неактивні ви. Я тут стараюсь, стараюсь. Так, ой, у вас кінець мій. О, нічого собі, аж три старших аркана на кінець місяця. Угу. Так, ну дивіться, по-перше, будете початок місяця прикладання зусиль якихось, поїздки, перельоти за кордон, можливі у вас, ну, не тільки за кордон, а в цілому, да, якось буде все, от знаєте, ви довго прикладали до чогось зусилля, от до чогось довго йшли, а воно дуже швидко так от вирішиться. На початку місяця, прям неочікувано, можливо, для вас вирішиться. Але хочеться вам сказати, будьте уважні, можуть бути навколо цього маніпуляції, якісь, як вам би так сказати, по дияволу, якісь, знаєте, такі інтриги. От, ну, щось це мені не дуже подобається він. Чому? Тому що це, знаєте, щось не завжди чесно, не завжди так, як треба. Це коли, знаєте, на грані. От мені хочеться сказати, коли на грані, знаєте, там можуть вам якісь там дуже класні умови чогось пропонувати, да, якісь можливості можуть пропонувати, типу, вау, вау, класно, думаєш, нічого собі, вау. А по факту це виявиться, знаєте, якась ловушка така, яка вас затягне надовго, і будьте уважні все ж таки на всякі пропозиції на початку місяця, такі дуже заманливі, да? 10 разів подумайте, середина місяця. Середина місяця в очікуванні якихось результатів, можливостей, фінансових також може бути. Дивіться, середина місяця у вас можуть бути трати, по-перше, фінансові такі, більше витрат, ніж отримали, тому що от ви ще чекаєте фінансових якихось надходжень, які повинні бути вам, але вони чи затримуються, чи не в той срок можуть прийти, да? Або не в тому обсязі, або об'ємі, то, що вам потрібно, да? Те, як воно було і спочатку от, задумано, скажімо так. Вот, витрати у вас багато. От, якщо ви чоловік, вийшли самі ви. Да? Також це карта військова. Можливо, знаєте, в очікуванні, якщо це жінка, да, в очікуванні повернення додому, до сім'ї коханого. Також ви, якщо ви є військовим, да, от ви чекаєте, ну, щоб вам дали добро, скажімо так, да, до повернення додому.
От мені так хочеться сказати. По фінансам я сказала і так далі. Да? Кінець місяця дивимось. Значить, кінець місяця дуже цікаво. Дивіться, тут по правосуддю колесо фортуни і правосуддя. Тобто, знаєте, удача вас чекає в кінці місяця. От прям, знаєте, от ви цього заслуговуєте. Ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Ну, не завжди у всіх це добре, але тим не менше, мені здається, що тут повинно щось бути дуже, дуже, дуже щось непогане. Там, де ви прикладали зусилля і чекали результат, ви його отримаєте в повній мірі. Да? Також є якісь секрети, є якісь тайни, те, про що я вам кажу. Все ж таки, будьте уважні з тим, що вам пропонують, на яких умовах вам то пропонують. Да? Сир безплатний тільки в мишоловці. Це ви повинні пам'ятати на цей місяць, це точно. А взагалом, от якось у вас можуть налагодитись справи, піти. Можливо, те, що щось там довго стояло, ніяк не могло вирішитися. Тут того не вистачає, тут цього не вистачає. І до кінця місяця ви точно отримаєте те, на що ви заслуговуєте. І давайте подивимось пораду. Пораду місяця. Жовтень для водоліїв. Карта вибора, карта искушения, так же, як і ця карта, да? От якихось таких спокус. Знаєте, зробіть правильний вибір. У вас буде якийсь стояти перед вами вибір, не ведіться, хочеться вам сказати, на щось легке, на щось доступне і на щось дуже, дуже-дуже мега вигідне. Зрозуміли мене? Тут також, от бачите, по п'ятерочки мечей, це якийсь може бути обман, і, знаєте, ви отримаєте разово класну вигідну пропозицію, але в цілому ви програєте. От так от мені хочеться сказати, от, стосовно жовтня. Так що думайте, будь ласка, те, що ви вибираєте. Можливо, краще медленно, уверенно, но получити все законним путем і правильно, да, яке воно вам піде потім во благо, или швидко, круто там фінансово, или там можливості, які з'являються і так далі, але це ненадовго, да, і вам за це прийдеться потім більше заплатити, чим ви отримаєте. Тому будьте уважні, на все добре, па-па.